Це триста п'ятий ві вісім. Ніколи не мав нову машину до цього. Ну, вона ідеально підходить красеню бунтарю і рок-зірці. Я знаю, хто ти. Ну, хоч хтось знає. Гей, босе, перевіримо мікрофон. Як звучить? Наче нормально. Ідеал не потрібен.
Don't need to be perfect.
Хочу, щоби здавалося, наче я один у кімнаті.
I want it to feel like I'm in the room by myself.
Ага, давай ще раз. Від Скотта Купера.
Here's what I want you to understand.
Треба, щоби ти зрозумів наступне.
This is not about either one of us.
Мова не про нас з тобою.
Mm. This is not about the charts.
Мова не про чарти, режисера оскароносного фільму «Шалене серце».
This is about Bruce Springsteen.
Мова про Брюса Спрінгстіна. І про пісні, над якими він хоче працювати зараз.
And these are the songs that he wants to work on right now.
Восени. Я розповім тобі невеличку історію.
Let me tell you a little story.
Коли Брюс був маленьким, в підлозі його кімнати була діра.
When Bruce was little, he had a hole in the floor of his bedroom. The floor is supposed to be solid, that you're supposed to be able to stand on.
Підлога – це те, що завжди має бути міцним. Ти маєш бути впевнений, що стоятимеш. У Брюса цієї впевненості не було.
Bruce, he didn't have that.
Лауреат премії «Золотий глобус» Джеремі Аллен Вайт. У Брюса золоті руки.
Bruce is a repairman.
І те, що він робить із цим альбомом, він лагодить ту діру в підлозі.
And what he's doing with this album is he's repairing that hole in his floor.
Номінант на премію «Оскар» Джеремі Стронг. Він лагодить діру всередині себе.
He's repairing that hole in himself.
І коли він закінчить, він почне лагодити увесь світ.
And once he's done that, he's gonna repair the entire world.
Хочу знайти щось справжнє серед цього галасу.
Trying to find something real in all the noise.
Знайдеш. Двадцяте сторіччя Студіос презентує Спрінгстін. Врятуй мене від забуття.